Коли ви бачите букву сполучення W H, то пам'ятайте, що з двох букв завжди читається лише одна. Перша звуком В, або друга буква H звуком Х. Від чого ж залежить читання? Читання залежить від того, яка наступна буква йде після буквосполучення W H. Якщо після W H йде голосна буква O, то ми читаємо другу букву звуком Х. У всіх решта випадках W H читається звуком В. Слів, які починаються на W H, не дуже багато. Розглянемо найпоширеніші, коли W H читається звуком В. When – коли. What – що. Where – де. Why – чому. Which – котрий. A wheel – колесо. A whale – кит. White – білий. Wheat – пшениця. A whisk – збивачка, кухонне начиння. When, what, where, why, which. A wheel, a whale, white, wheat, a whisk. Тепер розглянемо слова, коли після W H йде буква O, і ми читаємо другу букву H звуком Х. Who – хто? Whom – кого або кому. Whose – чий. Who, whom, whose. А тепер перевіримо, як ви запам'ятали читання і значення слів, які починаються на буквосполучення W H. Read the word and translate it. Прочитай слово і переклади його. Ну і зразу ж можна перевірити, чи правильно ви прочитали. White – білий. Наступне слово. A whale – кит.
Who? Хто? When? Коли? A wheel. Колесо. Which? Котрий? Це було буквосполучення W, H, яке читається В або Х, залежно від наступної букви.